Оподаткування фірмі 9% ЦІТ, це знають більшість людей, хоча насправді 9% – це пільговий податок. Нормальний податок в спулці – це 19%. Всі фірми, які реєструються, спочатку мають пільговий до 2 мільйонів євро обороту, і це все. Загалом більшість це розуміють. Але друга річ, що гроші з спулки потрібно ще виводити собі на життя. Не можна просто знімати з банкомату і їх витрачати, тому що ми, як бухгалтерія, будемо вас питати за кожну транзакцію в банку, що ви зробили. Якщо ви знімете з банкомата, то гроші просто так з фірми не вийдуть. Самий дорогий спосіб, який може бути, як ви думаєте, це затруднення. Себе затруднити фірму і платити собі зарплату, це буде коштувати вам біля 70% ЗУС і ПІТ, що не є класно. Другий спосіб – це дивіденди. Дивіденди виплачують вкрай рідко, особливо з таких маленьких мікро і малих і середніх підприємств, які обслуговуються, наприклад, як в нас, тому що це теж дорого. Зазвичай власник є і директором, і виконавцем, працівником, і виплачувати собі аж дивіденди, які коштують спочатку 9% ЦІТ, а потім 19% ПІТ, не є також дешево. Майже 28% буде. Потім наступний кращий спосіб – це може бути зарплата директору. Наприклад, тут ви платите тільки ЗУС, складку здоровотну 9% і 12% ПІТ, податок на прибуток фізичних осіб до 120 тисяч злотих на рік. Загалом виходить до 120 тисяч, це коштує вам 21%, що вже досить непогано. Ще можуть бути деякі інші варіанти, наприклад, як оренда чогось своїй фірмі. Загалом це досить обширна тема, і зазвичай фірми, як наша, не використовують один із. Ми використовуємо цілий комплекс. Я, наприклад, в себе є і працівником, я маю і зарплату директору, хіба що дивіденди не вивожу, але всі можливі способи використовуються в фірмі, тому потрібно до цього підходити комплексно, а ще важливо перед тим, як реєструвати спулку ЗО, розуміти, як ви будете виводити собі гроші з цієї фірми, тому що потім для вас це може бути кочення. Ви можете бути здивовані, скільки ви будете витрачати для того, щоб просто витягнути гроші собі на життя. Якщо у вас є питання по веденню бізнесу в Польщі, сміливо пишіть в коментарях, ми будемо відповідати, а ще краще зателефонуйте на інфолінію, наш менеджер безкоштовно вас проконсультує і раді будемо бачити вас в співпраці з нами.